Вітаємо вас, дорогі брати і сестри, на нашому циклі діалогів «Духовні обрії». Ми знову в ефірі і знову раді з вами ділитися церковними проблемами, церковними темами на те, що вас цікавить. Сьогодні наша програма також буде в якійсь мірі ексклюзивна, тому що і тема буде така незвичайна. Сьогодні ми поговоримо про нашу професію, про наше служіння священників, як ми це бачимо, як суспільство десь реагує. Тому тему анонсую, темою нашої програми буде «Священник на роботі». І допоможе розкрити нам цю тему гість нашої програми, клірик Свято-Іллінського храму міста Ужгорода, протоієрей Іоанн Хила. Отець Іоанн, раді вітати вас.
Також раді вітати. Доброго дня. Дякую за запрошення.
Знаєте, чому ви вибрали цю тему? Досить часто, я думаю, нашим глядачам буде цікаво, нам буде цікаво їхня думка все ж таки, але досить часто різні є погляди на тому, ким має бути священник, як у свідомості людини священник взагалі ким він є по житті, який у нього статус, скільки в нього грошей. Ну, це десь банально, десь звучить так, але все ж таки ми, як пастирі, це відчуваємо, що людям постійно оця тема на слуху. Десь, звичайно, ми маємо, знаєте, і у наш адрес, як кажуть, летять і камні такі, що от священники, там бізнесмени зажерлись. І тому ми завжди готові радо відповісти, десь поділитися, отець Іоанн, своїм досвідом, оскільки ми з вами два священники, які поєднують роботу свою якусь, світську із служінням у Церкві Христовій. Тому я дуже радий те, що ви тут, що, я думаю, ми поспілкуємося. Перед тим, як ми почнемо обговорювати анонсовану тематику, я би хотів закликати наших глядачів підписуватися на наш офіційний канал SINOPSIS_TV, щоб не пропустити відео, ставити нам лайки, поширювати, брати участь у нашій такій місії через засоби масової інформації, через інтернет. Будь ласка, допомагайте нам поширювати про Євангеліє, про цікаві теми з церковного життя. Отож, отець Іоанн, якщо дозволите, перейдемо до нашої теми. Все ж таки, біблейський погляд взагалі на служіння священника. Як дивиться на священника Старий Завіт, Новий Завіт, чому різниця? Будь ласка.
Ви дуже вірно відмітили, тому що є два самі важливі періоди розуміння священства, первосвященства – це Старого і Нового Завіту.
Самим важливим розуміння священник, який стосується як першого періоду, це Старого Завіту і Нового Завіту, це розуміння, що священник є посередник між Богом і людиною. Це саме важливе розуміння, де воно зберігається повністю. Відмінність однозначно, що є, вона проявляється для мене таким яскравим прикладом розуміння священства в Старому Завіті є послання святого апостола Павла до євреїв, де він чітко говорить, що первосвященник є людина, яка вибрана між людьми для поставлення, для того, щоб приносити жертви і дари. Це розуміння того, що людина вибиралась. Взагалі ідея священства, вона починається із книги «Буття». І потім вже в наступних книгах вона доповнюється до самих дрібниць. І також важливо розуміти аспектом є Старого Завіту, що утримання священника віддавали десяту частину, що є відмінністю з Новим Завітом.
Для утримання.
Тому що Новий Завіт, він будується, скажімо, сьогоднішньою мовою на пожертві вільної, не добровільної, не обов'язкової.
Добровільно.
Це важлива відмінність погляду біблейського Старого і Нового Завіту.
Так, якщо ми дійсно згадаємо книгу «Буття», всі 11 колін Ізраїля працювали для того, щоб коліно священника, Левія в даному випадку, так, не працювало, а тільки служило Господу.
І це є обов'язковим було.
Уже, наприклад, у Новому Завіті згадаємо так слова апостола Павла, який каже: «Я працював день і ніч для того, щоб не бути обузою для вірних».
Так, щоб не дорікали, для того, щоб
Так. Тому у якійсь мірі ми зараз підійдемо до іншого питання, але ми бачимо такі дві сторони погляду, ким взагалі має бути священник. Ну, я думаю, отче, ви погодитеся з тим, що найбільша відмінність, мабуть, на мою думку, теж як пастиря, те, що священник старозавітній приносив кровну жертву, тобто ягнят, які були
благодаріння Богу.
прообразом нашого Агнця Христа, який був принесений вже в Новому Завіті. Тому наша новозавітня жертва, я думаю, ви погодитесь, вона є лише жертва благодаріння вже. Тобто ми кров у храмі не проливаємо.
Так, безкровна жертва.
У нас безкровна, то у нас кров єдина на престолі – це кров Христова. Отче, чи взагалі, якщо дивитись на діяльність священника, чи церковні канони якось забороняють чи дозволяють священнику працювати на світській роботі? От ви працюєте, я працюю.
Як нам наша церква дозволяє це робити? От чи є канони, які забороняють взагалі працювати?
Є різні бачення стосовно цього питання. Одним з найважливіших бачень – це те, що правила святих апостолів забороняють священнику займатися якимись світськими роботами. Це в ідеалі. Тобто правила святих апостолів є той ідеал, який нам важливо розуміти, який був сформований того часу, і історично ми бачимо вже під час Вселенських соборів вже піднімається питання, що священник там міг займати певну посаду вельмож. І цим самим ми бачимо, що імплементується, що краще б він займав, вчив там отроків. Тобто ми бачимо з цього, що виходить, що священнику вже дозволяється на історичному етапі займатися викладацькою науковою діяльністю, що зберігається по сьогоднішній час. Також ми повинні розуміти, що самим важливим аспектом, чи канони забороняють, є історичні етапи і ці періоди, які формувалися і формуються на основі сучасних реалій. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день є моральні норми, є принцип економії, який застосовується задля того, задля там, церковної необхідності інколи. Ми бачимо, що священник із двох сторін може займатися певною діяльністю. Це самий перший важливий аспект, це в зв'язку з тим, що церковна громада не може забезпечити його фінансово для того, щоб забезпечити свою сім'ю.
Просто життєдіяльність.
Так. І другим аспектом, як на мене, є саморозвиток. Тому що саме займатися якоюсь діяльністю – це показувати, як пастирю бути християнином на світській роботі, проявляти свій розвиток духовний не тільки в храмі, але й за межами, відмежовувати з роботу і служіння.
Прикладом. Навіть якщо так згадати, навіть Господь наш Ісус Христос, і Він був плотником. Він був сином плотника, так, Йосиф. Тобто він цікавився тою справою, чим займався його, так званий мнимий батько Йосиф, так? І однозначно, і сам апостол Павел, який згадував, він плів намети. Чи можемо ми зробити такий висновок все ж таки, що негріховні професії, вони прийнятні для того, щоб священник у сучасному соціумі ними займався?
Так, дійсно, підтверджую ваші слова, тому що священник виходить в першу чергу із сучасних реалій. Мені завжди не подобається слово «повинен». Так складаються обставини, що священник це робить, але не з того, що він повинен. Він розуміє це, що на сьогоднішній час з приходу священник не може жити.
І інколи в нашу сторону закидують різні камені, що там священники бізнесмени або і так далі їх називають. Цим самим священник показує, що він не живе з приходу, що це не є бізнес, це є служіння, в першу чергу, Богу і людям.
У нас на Закарпатті склалася така, знаєте, традиція в якійсь мірі називати священника пан священник. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою, що в силу історичних реалій нашого краю, особливо це якщо взяти 20-30 роки ХХ століття, у нашому краї склалася така традиція, що тоді Закарпаття перебувало під владою Австро-Угорщини. І домінуючою конфесією нашого краю був все ж таки греко-католицизм. І священники, вони реально були як пани по селах. Все село працювало на священника у прямому розумінні цього слова. І реально майже всю роботу домашню приходили люди, робили, дуже багато приносили їжі, тобто священник реально був як пан. Звичайно, у історичній, скажімо так, потім в історичній послідовності це викликало неабияку негативну реакцію. До речі, зі слів одного з нашого наукових дослідників, який досліджував православну церкву першу половині ХХ століття, це була і одна з причин масового переходу з греко-католиків у православ'я. І все ж таки оцей відтінок у назві пан священник, що ви можете сказати?
Так, дійсно, таке історично було обумовлено тим, що раніше три, я би сказав, поважні люди на селі – це був священник, це був лікар і це був сільський голова. Це три поважні особи, яких утримували не тільки священника, так само лікаря, так само сільського голову. Це поважність заключалася в першу чергу в тому, що вони робили самі важливі речі. І ці речі громадяни, вони підтримували. І вони підтримували у всіх сферах. Для того, щоб як священник, як лікар міг не займатися якимись певними, скажімо так, заботами своїми, щоб він міг приділяти максимально своїй роботі. У сфері священства це в своєму покликанні, тому що робота і служіння – це різні речі.
До речі, якщо ми говоримо про роботу і служіння, то тут би навіть можна привести таку паралель, що часто от люди сприймають священника, що от, а він сьогодні на роботі, він там, служіння – це як робота, але насправді ви погоджуєтеся з тим, що служіння – це робота?
Однозначно, що ні. Служіння – це покликання, покликання душі, де в першу чергу тебе вибирає Бог для того, щоб послужити як йому, так і людям. Він вибирає тебе, як було на початку мною сказано, посередником. І важливо зрозуміти його волю. Прикладом назву священик – це на все життя.
Це 24/7, так?
Так, це на все життя, виключно на все життя. Це як приклад матері. Мама є протягом всього свого життя.
Не в залежності, чи вона лікар, чи вчитель.
Незалежно, чи лікар, чи вона є мама.
Так.
Так само священник є тою особою, тим служителем Христа, який є до кінця свого життя.
Дякую, отець Іоанн. Дуже, думаю, такі наглядні приклади для наших глядачів. Все ж таки, якщо до певного висновку дійти, соціальний і фінансовий статус священника в сьогоденні, на вашу думку, який він має бути? Тобто є ряд людей, які вважають, що священник, він має бути самий бідний, тобто він має бути дуже убого одітий, у нього бути сама дешева машина, тому що він священник, він не може брати гроші. А є ряд іншої думки, да, які, можливо, вважають по-інакшому. На вашу думку, який сучасний образ священника є прийнятний для суспільства і, ну, головне, щоб він був для Богу угодний, так сказати?
Моя думка стосовно цього питання, що священник повинен в першу чергу дотримуватися золотої середини, як в нас кажуть. Це не означає, що священник має бути бідний, має бути обшарпаний. Священник має бути нормально одягнутий. В розумінні середини, ну, скажімо, по транспортному засобі. Як транспортний засіб є за 20-30 тисяч доларів, так і є за 100. Тобто священник мусить приміряти всі світські якісь обставини, будинок, автомобіль чи там різні аксесуари, які б не мали спокусу. Яким чином він це отримав? Чи це є подарунок, чи він сам придбав? Тобто має бути у всьому золота середина, для того, щоб не бути, скажімо, тим соціумом, який був би таким, що там священнику там завідують, чи священника обговорюють, що він там от придбав, та, чи якийсь соблазн.
Чи соблазн подати для вірних.
Це дуже, дуже важливо зберігати це.
Дякую, отче. Чи можете привести приклади в історії церкви, коли люди успішно, ну, будемо говорити сучасною мовою, так, поєднали служіння у церкві і професію світську?
Мабуть, так, дійсно, мабуть, всім, не мабуть, а всім відомий великий святитель Лука Кримський, який є святим, який є хірургом, лікарем, який є архієреєм, який завдяки тому гігантському такому духові вмів в собі вмістити практично невмістиме. Тому що найбільші дискусії якраз полягають у лікарській діяльності, тому що священник там не може проливати кров. Але ми розуміємо, що, наприклад, сьогодні, в сьогоденні медицина, вона дуже прогресує. І, наприклад, там є галузі тої ж самої медицини, де кров не проливається. Також є, наприклад, стосовно хірургії, зазвичай сьогодні операції робиться бригадно. Тобто кожен хірург відповідає за свій елемент. Також відбуваються під час операції різні нещасні випадки. Але це не означає, що той же самий священник, він є винуватий в цьому.
Мотиви, я думаю, святитель Лука, правильно ви сказали, це є приклад високого жертовного служіння, як лікаря, так і архіпастиря, і церква за те і причислила його, думаю, до лику святих, за його такий жертовний подвиг.
Це в минулому. Хотів би також ще додати, що от на сьогоднішній день є відомий заслужений лікар України, священник Ростислав Ліхновський, який на сьогодні, в сьогоденні, це не в минулому часі, який поєднує своє служіння із лікарською діяльністю і знаходить ту грань, яка не суперечила моралі, яка б не суперечила канонам.
Так. Реальний приклад.
Тобто вже, будучи священнослужителем, він обирає різні обставини, в яких він би не міг в чомусь, тому що священство – це саме головніше. Дуже хочу важливо підкреслити, що це саме головніший етап у житті.
І ієрархія.
Тобто світська робота – це другорядне. Це то, яке може бути тимчасовим, яке може бути тим, яке є на сьогодні актуально. Це, можливо, може бути професія, яку людина навчається, може бути певне хобі, яке є сьогодні, завтра його немає.
Дуже, <clears throat> все ж таки, я знаю вас, що ви працюєте у державній структурі, надаючи адміністративні послуги населенню. Як ви балансуєте, і ну, я думаю, це буде цікаво нашим глядачам, поєднуючи професію державного службовця із служінням священника. І взагалі, як цей баланс знайти і який він має бути правильний?
Для мене, як в першу чергу священника, є балансом тим, що мій, в першу чергу, графік роботи не суперечить служінню. Тобто всі неділі, всі свята, вони є вихідними. Тобто, де я можу проводити, звершувати богослужіння.
Це дуже важливо.
І дуже важливо розставляти правильно пріоритети. Тобто світська, державна робота, чи там якесь хобі, воно не має шкодити або забирати час від головного. Тобто важливо розставляти пріоритети. Коли людина розставляє правильно пріоритети, вона в першу чергу приділяє увагу самому головному. У мене є саме головне служіння, тому що, ще раз повторюсь, воно є до кінця життя. А робота, як і, в принципі, все життя, воно є тимчасове.
Дякую вам. Спростуйте ствердження таке останнє, що хочу запитати вас. Спростуйте твердження нецерковного такого естаблішменту, який постійно закидує нам, як пастирям, що священники – це ще ті бізнесмени.
Ну, я з цим повністю не погоджуюсь, тому що ми бачимо, що раз священник іде працювати, так, іде працювати, два етапи є для того, щоб бачимо, що приход не у змозі забезпечити його.
На світську роботу. Значить, утримувати, так?
Священник іде для того, щоб отримати певну заробітну плату. На сьогоднішній день зарплата священника на приході, вона є меншою, ніж мінімальна зарплата в Україні.
Так.
Ми можемо бачити
Якщо середньостатистично взяти, обов'язково.
середньостатистично так.
На жаль, цього не показують ЗМІ, я думаю.
Цього не показують, є певні якісь моменти, і дуже обідно, що через певні якісь обставини йде думка про всіх священників.
Так.
Це дійсно не так, тому що так, священник в зв'язку з цих обставин він зобов'язаний, і він цим показує, що йде на роботу, він показує, що він не є бізнесменом.
Узагальнюючи.
Адже якби він був бізнесменом, він би не йшов десь працювати.
Не потрібно би шукати роботу.
Не потрібно шукати якесь ремесло.
Дякую вам, отець Іоанн, дякую нашим глядачам, що ви дивите нас. Будь ласка, ваші побажання, ваші запитання ми завжди раді отримати на нашу поштову скриньку, яку ви бачите внизу екрану. Хочеться побажати нашим глядачам ще таке, що ми завжди відкриті до будь-яких таких питань, які турбують суспільство, якими десь маніпулюють свідомостю. Тому ми завжди готові вам відповісти, дякуючи таким священникам, як отець Іоанн. Отець Іоанн, дякуємо.
Хотів би побажати нашим всіх, хто нас бачить, щоб ми були в першу чергу свідомими як громадянами України, так і свідомими християнами, щоб ми вміли визначати як пріоритети і визначати різну інформацію, вивчаючи її. Тому що на сьогодні ми бачимо одну картинку і в нас певні враження. Людина не вивчає і не хоче це вивчати. Дуже важливо вивчати, розуміти і в першу чергу розуміти те, що головне. Дуже дякую за зустріч.
Будьте хранимі Богом, будьте Богом, будьте Христові і Богом хранимі.